Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Павло вирішив плисти попри Ефес, щоб не баритися в Азії, поспішав, бо щоб по змозі на день П'ятдесятниці бути в Єрусалимі. З Мілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до нього, він до них промовив: Вважайте на самих себе і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, яку він придбав своєю кров'ю. Я знаю, що по моїм відході ввійдуть між вас вовки хижі, які не щадитимуть стада. Та й зміж вас самих повстануть люди, що говоритимуть погубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому чувайте, пам'ятайте, що я 3 роки ніч і день не переставав кожного з вас зі сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодаті, що може збудувати і дати вам насліддя між усіма освяченими. Ні срібла, ні золота, ні одежі я не вимагав, ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною служили оці руки. У всьому я показав вам, що так працюючи, треба помагати слабосильним й пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав, більше щастя давати, ніж брати. Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними став молитися.
Мир тобі, премудрість, алілуя, кадило тобі премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
Духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, підвівши очі до неба, сказав Ісус: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, істинного Ісуса Христа, якого ти послав, і прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тою славою, яку я мав в небі, у тебе перше, ніж постав світ.
Я об'явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і Ти їх дав мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова, бо що Ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі йду до Тебе. Отче святий, ради імени Твого, бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. І коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких Ти дав мені. І ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!